Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на перегляд розкладу пасьянса на місяць жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, які картинки для вас співпали. Ось тут карта руни, прийняття важливих рішень. Далі прямуємо. Карта Вовк, це ворог. Ось тут тихе, спокійне життя, а також карта Меч. Це карта перемоги. До речі, друзі, можна візуалізувати ті картки, котрі для вас важливі. Ось ця перемога та тихе, спокійне життя. Уявляйте собі з закритими очима ситуацію, коли все в гармонії, все так, як ви мріяли. І ви тим самим наближаєте те, що для вас готує Всесвіт. Прийняття важливих рішень, перемога та тихе спокійне життя. Чим більше людей це уявляють, тим швидше це може наблизитися та втілитись в життя. Шукаємо ще співпадіння та прямуємо вперед. Як ви можете бачити, ворог відходить. А ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Водолії, місяць жовтень, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Другий розклад. Нагадую тим, хто нас дивиться вперше. Три розклади: початок місяця десять днів, середина місяця та завершення. Все три по десять днів. Перший розклад, другий та третій. Можете загадувати свої запитання або побажання на певний період, початок місяця, середина та завершення. Або навпаки, дивіться, коли саме випадуть карти, котрі підтверджують ваш, ваше запитання, ваш вибір. Що для вас важливе саме в цей період. Тут у нас блискавка та зірка, вони не співпадають. Часник, захист та зцілення. Книга, нове знайомство, нова інформація, а також нові зустрічі. Це може бути з кимось одним чоловіком або людиною, або різні нові знайомства, нові зустрічі та нова інформація. Наприклад, декілька варіантів. Ось тут дерево – це стабільність, а також піщаний годинник. Він показує своєчасне планування та своєчасне виконання. Можна сказати, саме зараз час діяти. Якщо не встигаєте запам'ятовувати, то записуйте собі для того, щоб мати інформацію під рукою і ви могли щось порівняти або подивитися, як саме відбувається. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад.
Знак зодіаку Водолії, жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову книга «Нові знайомства та нова інформація». Нові зустрічі. Це також показує книга. Тут у нас знову зіронька та блискавка, вони не співпадають. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Орієнтовно це завершення місяця жовтень для знаку Водолій. Ось тут, друзі, гроші. Зверніть увагу, нові знайомства, нові зустрічі та гроші. Будьте обережні в своїх важливих рішеннях, які стосуються нових людей та великих грошей. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Водолій на місяць жовтень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зверніть увагу, друзі, ось цей гребінець вам повторюється. Тихе, спокійне життя. Застереження на жовтень для водоліїв, десяточка жезлів. Та порада, двоєчка пентаклів. Якщо, якщо казати загалом, то після дуже важких випробувань почнеться, Поворіт на краще, поступове покращення ситуації. А якщо казати конкретно, застереження. Не хвилюйтесь через якісь важкі події, важкі складні моменти. Ваші труднощі вже на стадії завершення. Не робіть нічого такого, щоб ці труднощі якось активізувати. Вони вже самі завершуються, мабуть, залишилось зовсім трохи. А порада, друзі, це двічка пентаклів. Це карта стабільності, котра показує добре здоров'я, фінансову стабільність, невеликі гроші. А загалом можна сказати, що добро, позитив повертається в ваше життя. Якщо були складнощі, то ви можете бачити, що все покращується. Хоча не одразу, а поступово, але це вже на добро. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Запрошую на мій канал на перегляду, на перегляди моїх нових відео на різну тематику. Буде цікаво. До зустрічі!